Приїхали переговори, якісь поговорити з людьми щодо ситуації.
Ну так, тому що я дізнався, що буде протест. Відповідно, начальник міліції Святошинської також просив говорити з людьми, які настрої, що будемо робити далі.
Що ви вирішили? Яка взагалі ситуація?
Ситуація така. Ця подія не нова, скажімо так, ситуація, тому що ще, напевно, півроку тому почалось будівництво. Воно одразу почалось з проблемами, тому що на будові неодноразово були присутні тітушки, так звані. Ми виїжджали також по заклику громади, розмовляли з тими молодиками. Після того я знаю, що навіть були події, що і паркани валяли, і були навіть там палили, намагались палити техніку, і мешканці, і громадські активісти. Після того ми робили запити і в прокуратуру, і в міліцію, і на комісію земельну. Як ви знаєте, що договір оренди по даному будівництву не був продовжений. Таким чином зараз стоїть питання законності будівництва. Ми якраз виступаємо на боці громади, щоб забудовник до тих пір, поки в нього немає нового договору оренди, не будував. Це наша головна мета, щоб все ж таки дотримувався закону, незважаючи на те, хто є забудовник.
А які дії від забудовника? Адже зараз він продовжує будівництво, незважаючи на те, що договір оренди.
Ну, я вам скажу чесно, спершу забудовник йшов на контакт, і навіть ми робили громадські слухання, на які приїжджав забудовник, представник його, навіть в самому офісі забудовника була дана певна така роз'яснена робота з самим президентом. Але після того ми бачимо, що ці розмови ні до чого не привели. Зараз ми неодноразово звертались до забудовника, щоб він приїхав на ці збори громади. На жаль, навіть представник вже не приїжджає. Тому я розумію, що навіть, як то кажуть, своїм оком, якщо подивитись на будову, вона дійсно має певні до неї питання, тому що прямо у дворі розташований великий об'єкт, є питання до його поверховості. Відповідно, це, на жаль, вже не узгоджується з громадою, тому що такий пункт був.